Питання до знатоків. Дивіться, у нас тут зроблена напівсуха стяжка, і тут має бути кварцвініл, а ось тут має бути плитка. Е, зараз ми будемо заливати стяжку, щоб вивести в рівень. Е, таке питаннячко. Е, чи потрібно м, тут додатково щось заливати під кварцвініл, якусь наливну підлогу, чи можна напряму вкладати ось на цю напівсуху стяжку? В принципі, вона тут зроблена добротно, але була в нас історія, коли прийшли хлопці, які вкладають кварцвініл, і кажуть: а ви вже тут стяжку свою залили, ну дивіться, ми будемо заливати це все півтора е, сантиметра там, чи сантиметр наливною, і цей рівень весь підніметься. І воно так, трохи несостиковочка пішла. Тому скажіть мені, треба щось тут заливати додатково, чи можна отак вкладати, як вона і є, клеєвий кварцвініл?